Доброго дня.
Компанія DEMETRA, будь ласка, скажіть, як ви?
Так, е, ми компанія DEMETRA, у нас е, окей.
Агрополтава.
Знаходимося на дні поля Агрополтава. Е, Зараз вже пройшло, так би мовити, півробочого дня. Дуже багато було у нас е, клієнтів, цікавилися. Але то все, то все лірика.
Що зараз? Що зараз є?
Дивіться, е, зараз у нас є сівалочки. Сівалочки півтораметрова навісна.
Далі.
Далі за нею є трьохметрова навісна варіаторна, також з маркерною системою, слідорозпушувачі і універсальна сівалка на двадцять один сошник. Також характеристики можете переглянути. Далі, що у нас? Глибокорозпушувач для тяжких ґрунтів Осіріс сім, семистоєчний. Глибокорозпушувач Діоніс, це такий середній варіант, і більш дешевий варіант глибокорозпушувач Г Р Д три, також нашого виробництва. Проходимо далі.
Так, державна програма, бонуси, знижки.
Державна програма компенсації е, знижки лише на виставці десять відсотків при покупці.
Приїжджайте, будь ласка, ще завтра виставка.
Е, Так, ще завтра виставка до четвертої години. Далі у нас е, лущильник демпферний шестиметровий Мінотавр. Наша також е, новинка, наше досягнення. Ось такий звичайний базовий, базовий трьохметровий лущильник Л Д Д три тисячі. три тисячі, тобто три метри ширина захвату, на пружинній стієчці також дуже користується популярністю.
Бажаємо Україні,
Бажаємо Україні скорішого миру, процвітання, мирного неба і щоб все у нас було добре.
а вам клієнтів, гарного дня.
Дякую.